Всім привіт, друзі! Ви на каналі ВОВАНИ. Я Слобнюк Володимир. Ось майже сезон у городу закінчився. Майже він весь прибраний, картопля викопана. І стає питання подальшого, подальшої обробки городу. А саме, як і чим орати. Як бачите, друзі, город вже, де була картопля, прибраний. Е, позалишалися тут такі ще культури, як помідори, перець. Це все до... прибирається і треба буде орати землю. Город в даний момент він невеличкий, на слідуючий рік буде більший. Ну, тим менш, оцю частину, яку в цьому, в цьому році ми саджали, я хочу її переорати саме мотоблоком, щоб наступний рік мені було легше мотоблоком підготавлювати цей город для, знову ж для посадки. А далі буде оратися вже трактором. Ось. Ну і саме підходимо до того моменту теми відео, а саме огляд саморобного плуга для мого саморобного мотоблока. Погнали! Ну ось, друзі, ми перейшли вже к самому плугу, який я зробив. Отакий він вийшов. Я не робив відео, як я його саме робив. Таких відео багато, я сам їх дивився і по ним робив. Е, і так як я це робив вперше, чому я можу вас навчити, як я сам іще нічого не знав. Ну, такий у мене вийшов. Е, значить, отвал я робив з газового балона. Цей лемішок це рідний з трактора. Тракторний йде обрізаний. Ну і сам оцей отвал теж вже дороблявся, підгинав десь, десь треба було підправити, обрізати. Вже коли я стулив це до кучі, я вже бачив, де що треба відрізати. За основу взято було е, швеллер такий ось, зарізаний під сорок п'ять. Це відео всі ці є, є в інтернеті, так що це все можна знайти. Е, польова Польова у мене йде з вуголка. Ох і важкий. З вуголка доварена ззаді п'ятка. Е, саму стойку оцю робив, з чого було. А саме оце були колись на дверях, може знаєте, такі старінні навіси. Вони такі були ізогнуті. Я їх прикинув, підходи, лишнє обрізав, де не, не вистачало, доварив. Ну, як завжди. Е, отут я трішки усилив, бо боявся буде його гнути. Тому що оця стойка, вона приварена до оцієї. Ну, я якби їх в місці зварив, усилив. Ось, робив все, я ж кажу, як в інтернеті. Оцю часть, хто каже точить, хто каже не точить. Ну, я її не гострив, в принципі, дуже. Е, так трішки обшліфував і все. Болти брав звичайні, я їх повставляв, прикрутив і лишнє просто сточив. Ось, як <clears throat> він оре, я викладував в коротких відео, в шорцах. Ну, мабуть, вставлю і сюди. Треба було невеличкий шматочок землі переорати, щоб жінка могла там пересадити, пересадити полуницю. Ось. І, виходить, звичайно, земля була дуже суха, вона і зараз суха, дощів дав-, давно не було, але він справився. По вазі цей, цей плуг вийшов важкуватий. І я ще не впевнений був взагалі на цій резині, яка стоїть на мотоблокі, вона дуже лиса. Е, потягне, не потягне, але на другій передачі він, в принципі, справлявся. Якщо поставити туди ще резину, е, таку сільськогосподарську, як на тракторах, я думаю, буде взагалі чудово. Оце сцепочка моя, яку я робив, я огляд на неї, здається, робив. Вона дуже себе гарно зарекомендувала. До неї я прийшов не зразу. Багато було варіантів у мене цієї зчепки. Ще як ми були вдома. Я варив, переварював, я не знаю скільки їх. І оцей варіант, коли механізм, який робить кут самого плуга знаходиться ось тут. Ось тут. Не ось тут, як в заводських, а ось тут. Так набагато-набагато краще і надійніше. До цього, я ж кажу, я прийшов не сразу. Ось. Все працює чудово, ніяких проблем, нічого не вигинає, не відриває, виставив, затягнув і забув. Ось. <clears throat> Якщо треба будуть якісь розміри, я можу його переміряти. Але я думаю, це не варто робити. Чому? Тому що у кожного, хто це буде робити, буде воно виходить по-своєму. Як то кажуть, я художник, я так бачу. Оце воно і так. Отакий вийшов у мене агрегат. <clears throat> Дощики пройдуть, город довбирається, тому що ще морква, яку зараз викопувати ще і рано, і це не зробиш, хоч кайлом маши, видовбуй. Тобто, отакі справи. Все, друзі. Отакий був невеличкий огляд. Іспити будуть пізніше. Кому сподобалось, у кого є якісь питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на наш канал. Раді будемо всіх бачити на нашому каналі. Дякую всім, хто вже з нами, хто підтримує наш канал. До п'яти тисяч залишилось небагато. Так що давайте підписочку, лайкосик і до нових зустрічей. Хай щастить!